Вітаю! Я просто відварюю бурячок та овочі, які завжди є у холодильнику, картопля та морква. Під рукою в мене була рибна консерва, салат виклала шарами і вийшла така собі а-ля шуба на колишній манер. Це чудовий салатик на кожен день. Потрібні відварені овочі. Змащую дно форми, де буду складати салат, майонезом. Перший шар картопля натерта на терку. Рибку відділяю від зайвої рідини, зливаю її. І виделкою розминаю рибку. Додаю до неї майонез і викладаю на картоплю. Потім маринована цибулька, маринад для цибулі, яблуневий оцет та трішки цукру і відварена морква. Всі шари змащую майонезом. І зверху викладаю відварений бурячок. І змащую майонезом і прикрашаю зеленню верх салатику. Щоб бурячок був солодкий, коли він вариться, додаю трішки цукру. Дайте салатику настоятися у холодильнику. Я ще додавала плавлених сирків, салатик виходить ще ніжніший. Смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!